Вітаю тебе з Днем менструальної гігієни! Тому Dildom і блог у трусах розкаже тобі про чаші.
Це найекологічніший засіб менструальної гігієни. Це менструальна чаша. Тут чаша на 20 мл, а ця
на 15.
Як підібрати розмір чаші? Взагалі, ідеальний варіант – це взяти дві чаші і спробувати, яка буде комфортніша. Тому що на певний час, коли виділення більш інтенсивні, може бути актуальною більша чаша. А в період, коли місячні вже завершуються, то чаша на 15 мл буде цілком окей.
Чаші, як і будь-які засоби менструальної гігієни, треба замінювати раз на 4 години, але загалом з нею можна провести спокійно всю ніч.
Чаша є економною, адже ви один раз купуєте чашу і протягом 5, 7, не знаю, 10 років ви можете використовувати її. Відповідно, цей засіб є екологічним, оскільки ви не використовуєте додатковий пластик.
Недорогі, тому що один раз купили за 400 гривень дві чаші і все, радієш покупці 10 років.
Що ще відносять до переваг менструальної чаші? Із чашею можна плавати. Якщо при використанні тампону необхідно вийняти його одразу після виходу із води, оскільки він все ж таки може вбирати деяку кількість рідини, то чаша воду не вбирає, вона накопичує менструальну рідину і ніяк не контактує із зовнішнім середовищем. Тому займатися спортом, плавати, жити повноцінне життя із чашею можна.